Звукобуквений аналіз слова айстра. Айстра або гайстра, гайстер – це трав'яниста декоративна рослина з великими квітками різного забарвлення. Закрийте очі, назвіть послідовно звуки в слові айстра. Перевірте себе. А, Й, С, Т, Р, А. Зробимо звукобуквений аналіз слова айстра. Буква А, звук А голосний. Буква Й, звук Й, завжди м'який приголосний. Над м'якими приголосними завжди ставиться маленька рисочка. Буква С, звук С, твердий приголосний. Буква Т, звук Т, твердий приголосний. Буква Р, звук Р, твердий приголосний. Буква А, звук А, голосний. В слові два склади, тому що є два голосних звуки. Ай, стра. Це айстра. Наголос падає на перший склад, на звук А. Отже, запишемо в слові айстра два склади, шість букв і шість звуків.